Доброго дня, студія.
Ну, розкажіть, що загалом, загалом передбачає оця підписана спільна декларація і наскільки вона важлива саме для України?
Ну, звичайно, що важливо. Якщо вони на чотири роки зобов'язалися нам виділяти по п'ять воєнної допомоги на понад на п'ять мільярдів доларів щорічно, то це вже, ну, елемент планування. Ми можемо розраховувати на щось. Це там не якась космічна сума, але тим не менше, це, якщо я не помиляюсь, більше, ніж звичайний воєнний бюджет до е, вторгнення. Тому це серйозний позитив, це елемент планування, і важливо зараз вже спробувати е, так розпланувати ці чотири роки співпраці, щоб ці гроші максимально ефективно були використані. Плюс це ж не тільки про гроші, там йдеться про консультування, про адаптацію там якихось там систем там управління там і так далі. Загалом, я думаю, що це показує вже певний елемент такого фінансового лідерства Німеччини по відношенню до України. Німеччина і так після Сполучених Штатів надала ем, ем, зброї і боєкомплекту там і так далі на, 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 на перебуває на другому місці, там на двадцять два мільярда євро, якщо доларів, якщо не помиляюсь. Це дуже серйозна сума. А зараз вони декларують ще таку системність на чотири роки вперед. Тому це позитив. Дуже добре, що саме міністр фінансів це оголосив. І, до речі, це відбулося в момент, коли у нас дуже багато алармістських таких от аналізів, що Захід від нас стомився, що Захід буде менше надавати допомоги. Це елемент стабільності і послідовності. А німці, якщо під чимось підписуються, то вони це роблять.
Ну, також і вже підтвердили і, як би <laughs> так сказати, погодили надання Україні далекобійної зброї, саме цих ракет. Але якщо говорити, було інтерв'ю самого Шольца, те, що все-таки, як би вони не підтримали Україну, вони змінюватимуть систему у цих далекобійних ракетах для того, аби Україна не била по території Росії. От з вашої точки зору, як реагувати на таку заяву?
Ну, я би не сказав, що вже рішення прийнято. Йде ще обговорення. Те, що йдуть заклики, в тому числі від партії Шольца, стосовно необхідності надання цих далекобійних ракет «Таурус», їхня дальність там біля п'ятисот кілометрів, це, звичайно, що позитив. Тобто дискурс самої дискусії в Німеччині вже в напрямку коли, скільки і яких, а не надавати чи не надавати. Але Шольц до сих пір він ще займає таку, ну, дуже обережну, помірковану позицію, і мені здається, що це пояснюється тим, що він не хоче, ну, ніби порушувати тандем з адміністрацією Байдена, з Сполученими Штатами Америки. Так було в випадку з танками «Леопард», як ми пригадуємо, коли американці фактично для того, щоб зрушити питання з місця, пообіцяли Абрамси. Причому не одразу і не багато, але сама обіцянка вже дозволила німцям прийняти таке концептуальне, серйозне рішення. В результаті ми зараз поступово отримуємо все більше і більше цих леопардів. А Абрамсів, до речі, ще ні одного ми не отримали. Так само і тут. Шольц все-таки, мені здається, ну хай не публічно, але намагається домовитися з американськими союзниками про те, щоб виступити знову в тандемі. І тут от я, я вважаю, що це серйозний тормоз. Чому Байден не хоче досі на це йти? Тут є декілька таких гіпотез. Мені здається, найбільш близька полягає в тому, що він відтягує момент надання зброї максимально до початку праймері, щоб показати свою лідируючу сильну роль вже в момент, коли почнеться повним ходом на, на, на повну, скажімо, передвиборча кампанія. Він як ніби залишається на закуску, такий собі джокер, який він пред'явить виборцям потім. Але для нас, я вважаю, що серйозний негатив, бо ці зволікання з наданням такого роду зброї, вони ж призводять до чого? До того, що ну, гинуть наші військовослужбовці на фронті. Ми недостатньо ефективні, зокрема, за умови, що ми ж не маємо літаків. Так що, ну, на жаль, ситуація така, як є, але проблеми тут такі, що їх повинна вирішувати наша дипломатія, наші, наші, наше політи, політи, військово-політичне керівництво, і причому вирішувати їх треба якомога скоріше вже.
От на вашу думку, чому і коли Україна все-таки зможе отримати ось ці далекобійні боєприпаси?
Ну, це гадання на кофейній гущі. Загалом, я думаю, що ми мали їх отримати ще вчора. От, але так як іде це все зараз, то я думаю, що це питання декількох місяців. Не тижнів, на жаль, а декількох місяців.
Якщо дивитися на оцей пакет військової допомоги на чотири роки, ну і все-таки певні зрушення з цими далекобійними ракетами, але все ж залишається певна якась невирішеність і нерішучість за Німеччиною. От чому все-таки вона ще досі присутня?
Тут дуже проста відповідь. Ні Німеччина, як одна окремо взята держава, до речі, без'ядерна держава, ні НАТО в цілому, ні там Сполучені Штати окремо не хочуть переростання українсько-російської війни в Третю світову, не хочуть переростання конвенційної війни, яку веде Росія, хай із багатьма виключеннями, вони порушують гуманітарне право, але тим не менше, на даний момент це, можна сказати, конвенційна війна, да? Не хочуть переростання її в ядерну війну. Це ключовий чинник, це перше. Друге, мені здається, що і Німеччина, і Сполучені Штати Америки, і інші держави Заходу, вони оглядаються на волю своїх виборців. А виборці підтримують необхідність надання підтримки Україні, але не підтримують необхідність вступу в війну на надсилку своїх солдатів. От ми бачимо поодинокі факти, коли там президент Чехії, там чотирнадцять, здається, громадян Чехії дав їм дозвіл своїм указом, там президентка Словаччини, там ще якісь там елементи. Але це, ну, дуже невелика кількість іноземців, які горять бажанням воювати поруч з українцями. А насправді, мені здається, що ми тут десь програємо в інформаційному полі. Нам треба зуміти зацікавити наших партнерів перемогою. Вони все-таки до сих пір вважають, що це там десь далеко, і там якось там воно само собою потихеньку розсосеться, чи Путіна там хтось придушить, чи там інакшим чином зміниться ситуація в Росії, вони там заспокояться. Але готовності воювати наповну, в тому числі з залученням власних збройних сил в Німеччині, в Сполучених Штатах Америки, в інших державах-членах НАТО, як не було, так і немає.
От ви зазначили, що Україна частково програє на інформаційному полі, але все ж таки, як Україна може сприяти от такому більш швидкому наданні Україні далекобійної зброї?
Я думаю, що тут немає якби такого універсального рецепту, але дуже важливо, щоб була проведена така багаторівнева адвокаційна кампанія. У нас час від часу наші <clears throat> громадські діячі, лідери думок здійснюють такі вилазки за кордон з такими візитами адвокасі, де вони намагаються переконати і лідерів громадських думок держав-партнерів, і там представників урядів, представників збройних сил в тому, що необхідно надавати більшу допомогу Україні, в тому, що перемога України в інтересах всього цивілізованого світу. Але все це робиться спорадично, не за кошт бюджету, як правило, а в основному за донорські кошти, в першу чергу іноземні, за відсутності координації, хоч маломальської, да, і за відсутності системності. Якщо би держава працювала так, принаймні так, як це цинічно не прозвучить, але принаймні так, як працює російська пропаганда, то у нас були б зараз абсолютно інші результати. А на даний момент, на жаль, чомусь у нас сформувалася така картинка по телевізорі, зокрема в цьому єдиному марафоні, що ми перемагаємо, що ось ось буде перемога, ось ось останній рашистський окупант буде винний землі української, все буде добре. А насправді йдуть дуже тяжкі бої, ситуація ще далеко не вирішена, росіяни, вони адаптувалися до війни, вони перейшли до сценарію гра вдовгу, вони готові воювати і п'ять, і десять, і п'ятнадцять, можливо, і більше років. І нам треба теж всю свою державну машину, всю економіку, все суспільство перебудувати на військові рейки. Адже ж ресурсно Росія набагато сильніша, і вона фактично ні від кого не залежить. А там, де є залежність, вони через тіньові схеми дістають ці там і мікрочіпи, там, і електроніку, і, і все, що їм потрібно для виробництва ракет, там, снарядів там, і таке інше. На жаль, у нас немає ні виробництва власних ракет, і ми змушені з протягнутою рукою ходити до Німеччини, до Британії, до Франції, до США там, і так далі. Немає виробництва в необхідних обсягах, обсягах артилерійських та інших снарядів, і ми, відповідно, критично залежні. Тому без максимальної мобілізації суспільства, максимальної мобілізації економіки нам буде дуже складно не, не лише виграти, а й навіть відстояти свою незалежність. Так що зараз треба робити певні висновки цього етапу, шістнадцять чи сімнадцять місяців після вторгнення, і готуватися до того, що війна переходить в затяжну фазу, і щоб виграти, нам треба бути як один на полі бою, те, що називається, і в тилу, і на фронті, і намагатися все-таки поступово, поступово ставати більш інституційно і в військовому плані спроможними для того, щоб вистояти.